Нам потрібен потужний екскаватор. Ще у березні цього року представники американської агенції з міжнародного розвитку USAID, а саме проєкту «Говерла», зустрілися з керівництвом Визирської сільради, щоб запропонувати громаді чергову допомогу.
Обговорювали не тільки матеріально-технічне облаштування громад, а й говорили про те, чого нам не вистачає в законодавчому рівні для того, щоб залучити більше молодь, більше підняти громадську активність людей, що б ми хотіли змінити в законодавчому руслі для більш ефективного розвитку місцевого самоврядування. І по результатам цієї зустрічі у нас вже запросили анкету, чого б ми хотіли для облаштування нашої громади з технічних можливостей. Ну, ми, звісно, сказали, що нам треба потужний екскаватор.
Визирська громада вже не вперше отримувала від USAID «Говерла» допомогу у вигляді технічного обладнання. Надходили спеціалізована техніка, спецодяг та інструментарій для визирських рятувальників, комп'ютери та генератори різної потужності. Цікаво, що на кожному етапі, коли Визирська громада звітувала про те, наскільки ефективно вона розпорядилася допомогою, наступна поміч від цієї американської організації ставала все більш вагомою. Цього разу до Визирської громади було доставлено екскаватор-навантажувач «Кейс».
И мы ее получили где-то в течение четырёх-пяти месяцев, мы получили экскаватор. Экскаватор дуже добрый, да, на хорошем таком, на такой хорошей базе. Он есть и погрузчик, и он и экскаватор, що може копати траншеї, якщо є якісь там ями. Нам це дуже важливо, і я думаю, Говерлі велике вдячність за те, що вони нам таку техніку дають.
Супераппарат.
Мабуть, більш за всіх задоволений отриманою технікою директор ка пе «Визирське джерело» Олексій Богданов. На баланс цього підприємства було передано екскаватор-навантажувач. Тут вже був досить старий екскаватор, який останнім часом більше ремонтували, ніж він працював. Але роботи на підприємстві для такої машини завжди багато, тому отримана потужна техніка не буде стояти без діла ані хвилини.
Это очень функциональная машина. Любой прорыв надо раскопать. Едет эскаватор. Надо даже зимой снег передним ковшом можно сгортать. Надо погрузить песок, отсев, щебень, либо чернозем перевести. Все это делает эскаватор. Достаточно известная марка эскаватора, он достаточно мощный. Он пришел в базовой комплектации пока что, но еще обещали нам и на днях довести еще дополнительное оборудование, чтобы расширить функции базовые, которые есть.
Олексій Богданов розповів про те, що на найближчу сесію сільради готується рішення на затвердження додаткової ставки водія екскаватора, якого зараз будуть підшукувати для роботи на цьому підприємстві.